Шановні, про наш збір на далекобійні дрони для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. <laughs> Це у мене як отче наш, насправді, ви ж це помітили, правда? Отже, цей демілітаризований РПГ-22 з акустичною колонкою всередині, артефакт з військової історії, з якого бійці 72-ї бригади знищили одиницю російської бронетехніки. Це була бойова машина десанту. Може виграти кожен із вас, хто задонатить щонайменше 500 гривень одним платежем. Реквізити, там номер банки, номер рахунку, все це в описі до цього відео, шановні. Тож долучайтеся, цього тижня ми проведемо цей конкурс і нагорода отримає переможця. А потім буде наступний <laughs> конкурс. Шановні, важлива інформація, як на мене. Естонія, Латвія, Литва та Польща можуть ввести свої війська в Україну, якщо Росія досягне серйозних успіхів на фронті. Про це повідомляє німецьке видання «Шпігель» із посиланням на свої джерела. Так, за даними видання, балтійські політики, ну, політики країн Балтії, так, побоюються, що через недостатню підтримку Заходу, зокрема Німеччини, ну, це німецьке видання «Шпігель», так, російська армія може досягти серйозного прориву. На зв'язку з нами зараз Роман Безсмертний, політик, надзвичайний і повноважний посол України. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго дня, пане Дмитре.
І, шановні, закликаю вас, по-перше, робити пожертви на далекобійні дрони для ГУР Міністерства оборони України і підписатися на YouTube-канал Романа Безсмертного. Адреса каналу також буде в описі до цього відео. Бачите, як багато корисної інформації я вам зараз надаю. Пане Романе, я підписався на ваш канал. Але мені здається, що в цьому є і така певна небезпека, тому що деякі ваші ідеї я можу поширювати в ефірі тепер без вашої участі. Ну так, знаєте, інтуїтивно, так би мовити.
Дякую. А що в цьому поганого? Навпаки, з моєї точки зору.
Добре, але ж я мусив попередити, правда? Нам зараз потрібне ваше відчуття і знання дипломатії. А ось така заява щодо того, що країни, ну, краще казати не Балтія, а ну, кожна країна має свою назву, так? Литва, Латвія, Естонія і Польща можуть ввести свої війська в Україну за певних обставин. Це треба розшифрувати. Таке рішення може бути прийнято саме урядами цих країн без узгодження з рештою країн НАТО. Як ви думаєте?
Ну, з моєї точки зору, ми повертаємося до піврічної давнини дискусії, суть якої була в тому, навіть більше, чи можуть на двосторонній основі держави, що є членами Північно-Атлантичного блоку, надавати військову допомогу по всьому спектру, аж до особового складу? Відповідаю однозначно, можуть. Тут ніякої суперечності немає. Дискусія на цю тему велася і в рамках НАТО, і поза НАТО. Ні статут НАТО, ні будь-які внутрішні документи від такого рішення не обмежують держави НАТО. Більше того, як ви бачите, навіть сьогодні Іспанія підписала це вже черговий двосторонній договір про допомогу, який знаходиться за рамками візування чи освячення НАТО. Тому цей спектр може вирішуватися на двосторонній основі. Тепер, що стосується, власне, цієї заяви, де перераховані Польща, Литва, Латвія, Естонія. Сюди сміливо можна додавати Канаду і Францію. Це скоріш не окрема думка, яка виникла, власне, зараз, а це рефлексія на дискусію, яка триває з моменту, як цю ідею було оголошено ще в кінці лютого місяця президентом Франції Еммануелем Макроном. І, власне, до цього часу триває ця дискусія, якби сторони висвічують свою позицію. Ну, відомо всім рефлексія на заяву лідерів Литви, Латвії, Естонії, Польщі, зокрема з Італії, де уряд фактично розділився на декілька фракцій. Одні промовчали, інші заперечують, інші тихо підтримали і так далі. Важливість у тому, що йде процес, який завжди триває в демократичному середовищі, визначення. І справа в тому, що тут немає ніякої суперечності між двосторонніх встановлення контактів і надання допомоги, і внутрішньої організації роботи НАТО, і можливістю надання НАТО. Але, зокрема, мене вражають деякі речі, які публікуються. Ну, коли йде мова про країни НАТО, то дозвіл НАТО на надання їм такої допомоги не потрібен. Тобто воно вирішується в рамках національного законодавства. Тому там, де пишеться про те, що країни НАТО мають надати дозвіл, зокрема, от зараз дискусія йде, чи можуть вони в односторонньому порядку, чи для цього треба дозвіл НАТО на те, щоб зброя, якою допомагають Україні, використовувалась для обстрілу території Російської Федерації. Це абсолютно окремі речі. Швеція надала, Швеція має право сказати свою позицію. Більше того, можу вам сказати, що з моменту, коли ця зброя перебуває на території України, виконані всі зобов'язання щодо її доставки, підписані відповідні документи. Оця розмова, куди і як стріляти, це справа української сторони. А та дискусія, яка зараз розкрутилася і розкидана вентиляторами, ну, вона тільки псує двосторонні, багатосторонні відносини і в рамках НАТО, і поза НАТО. Більше того, можу сказати, що окремі позиції в цьому плані, вони просто безсовісно протрактовані, а в деяких речах навіть, ну, не буду співвітчизників ображати, навіть сказано неправда.
Оце, слухайте, це дуже важливо, пане Романе, справді. Так вдало ви про вентилятори згадали, а я згадав, от коли ви говорили, я згадав позицію української сторони. Пам'ятаєте, під час, от на початку цього масштабного вторгнення, коли в українських медіа звучало, що там удар нанесено турецьким байрактаром, турки що зробили? Вони сказали, не кажіть турецький байрактар. Як тільки він перетнув територію України, це вже український байрактар, та? Тобто це вже українська зброя. По суті справи, те, про що ви зараз говорите. І в такому разі, от ви як дипломат роз'ясніть цю ситуацію. Чи справді нам потрібно, щоб там керівники країн от поклялися на святому письмі, на конституції своєї країни, чи те, що вони зберігають, ну, якби певну інтригу і не говорять про те, як Україна має використовувати цю зброю, власне, і апріорі вже і є дозволом на використання цієї зброї, так як вважає за потрібне українське військове командування?
Тут абсолютно чітко зрозуміло, що як тільки відбулися ці правові речі і Україна набула право власності на ту чи іншу зброю, ніхто не може обмежити Україну в тих чи інших способах застосування цієї зброї. Коли зараз ведеться ця дискусія, то з моєї точки зору, по-перше, вона повинна бути не публічною, тому що мова йде про тактику застосування. Ну, умовно кажучи, фрагмент цієї тактики ми з вами бачили під час діалогу конгресмена МакКоннелла і державного секретаря Блінкена, коли МакКоннелл закинув, що ви обмежуєте, не дозволяєте, на що реакція держсекретаря була абсолютно правильною. Він сказав, ми не обмежуємо, ми не рекомендуємо це робити у зв'язку. От після цього була поставлена крапка. Чому він сказав так? Тому що наступне речення звучало, що для того, щоб здійснювати тактичні кроки, треба, по-перше, набути повного комплексу протиракетної, протиповітряної оборони для того, щоб захищати власне населення і інфраструктуру, гарантувати безпеку і тоді застосовувати для обстрілу відповідне обладнання. І розумієте, коли мова йде про політичні рішення, то тут нема про що говорити. Доставлено до України, воно є українським, і, власне, українська сторона має розпоряджатися ним так, як вона вважає за необхідне. Які б розмови, пане Дмитре, тут дуже важливо, щоб це зрозуміли всі, які б розмови не велися в пресі, радіо, телебачення, там, в соціальних мережах і так далі. Зовсім інша справа – це тактика застосування, коли, як, в яких умовах і так далі. Або якщо почитати далі дискусію, яка була тоді на засіданні комісії в Конгресі, то там розкладаються в тому числі і тактичні інструменти, пов'язані із графіком застосування, які це мало наслідки, які відповіді були, які наслідки жертв і враження інфраструктури і так далі. Це речі, які мають розв'язуватися, скажімо, на засіданні там робочих груп Генерального штабу чи в Рамштайні, це їхня справа. Тому що в такий спосіб, дискутуючи публічно ці речі, ми тільки допомагатимемо ворогу. От ось про що йде мова. Тому навіть ще смішніше виглядає, коли там держави-члени НАТО постачають озброєння, а пишуть про те, що НАТО має надати дозвіл. Причому тут НАТО, яке до цього часу жодної одиниці летальної зброї чи комплектуючих до летальної зброї Україні не поставило. Це постачається на двосторонній основі. А у двосторонніх відносинах, як ви правильно зазначили, відбувається підписання документів з моменту набуття права власності. Власник розпоряджається, застосовує так, як він вважає за необхідне.
Ну, от ви роз'яснили з точки зору міжнародного права, як це працює. Ми з вами нарахували таку, ну, умовно дуже коаліцію <laughs> безстрашних урядів і країн, яка може розширюватися, зрозуміло. Ми нарахували Литву, Латвію, Естонію, Польщу, до якої цілком, як ви сказали, може приєднатися Франція і Канада. Я тут одразу подумав про Британію, вони ніби там зайвими страхами теж не страждають, і Швецію, так? І тут важливо, хто якби першим зробить цей крок, я так розумію. Але роз'ясніть наступне, будь ласка. Ось таку заяву можна вважати революційною? Я щодо можливості введення військ країн НАТО на територію України.
А мова йде про, там, скажімо, роботу інструкторів в тилових підрозділах, на полігонах чи там для захисту і охорони дипломатичних місій. Якщо в такій інтерпретації, то, мені здається, тут нічого нового немає. Чи прозвучало те, що ми з вами почули, що в даному разі Польща, Литва, Латвія, Естонія готові битися разом з українцями на лінії фронту? Ось, мені здається, така заява могла би бути справді революційною.
Ну, якщо брати, власне, таке тлумачення, яке зараз з вами було зроблено, то воно прозвучало місяцем раніше, і, власне, це тлумачення і точно такий зміст були висловлені Латвою, Литвою, Естонією, Польщею, Канадою і Францією. Ну, згадайте, навіть там міста називалися французькою стороною, куди б вони могли, скажімо, доставити свої підрозділи. Все інше, про що говорять фахівці, спеціалісти, тренери там і так далі, виникає пізніше. Але я би просив тут звернути вашу увагу на один пасаж, який залишився поза увагою. Зокрема, це патрулювання іноземними легіонами, скажімо, україно-білоруського кордону. Цьому якось приділили мало уваги. І зверніть увагу, яка тут розвивається ситуація. Насправді, якщо подивитися на дії української сторони, політичного керівництва українського, то воно не визнає факт перебування Білорусі і України в стані війни. Ну, зокрема, це пояснюється тим, що дипломатичні відносини зберігаються, установи дипломатичні консульські залишаються в робочому порядку, відносини зберігаються. От, а це свідчить про те, що, не дивлячись на фактичний стан, який називається станом війни між двома державами, формально це не реалізовано, бо не розірвані відносини, не відбулася відповідні факти денонсації двосторонніх угод в окремих галузях, щоправда, окремі просто не працюють і так далі. Однак у цих умовах таку роль міг би виконувати будь-який підрозділ європейської країни навіть за рішенням ОБСЄ. Зрозуміло, що в нинішніх умовах рішення ОБСЄ не буде, тому що там треба консенсусне рішення. Але це говорить про те, що правові підстави для реалізації таких дій, вони на сьогоднішній день наявні. Це по-перше. По-друге, Отой всіма нелюбимий Будапештський меморандум, угода про гарантії України в зв'язку з приєднанням її до ДНЯЗу, він не просто дає підстави всі, він зобов'язує Францію, Великобританію, Китай, Сполучені Штати Америки до таких дій.
А от про це мало говорять, погодьтеся, практично не говорять про те, що це є зобов'язанням щодо не просто допомоги, а збереження територіальної цілісності і державного суверенітету України від країн-гарантів.
Власне,
І досить часто навіть ще я питав у китаєзнавців, та чому Китай стоїть осторонь того, що він взяв на себе зобов'язання. Вони кажуть, а вони, ну, то зобов'язання взяли, міждержавну угоду підписали, але потім не ратифікували її в своєму парламенті.
Справа в тому, що на той момент такі нормативні акти не ратифіковувалися. Вони не ратифікувалися жодною країною, бо що відбулося? До речі, це відбулося за ініціативою саме китайської сторони. Цей документ, власне, угоду, який називається Будапештський меморандум, вона була проголосована Радою безпеки ООН. Таким чином, вона стала частиною міжнародного права, яке регулює питання територіальної цілісності суверенітету. А в зв'язку з тим, що в угоді є посилання на статут ООН, на договір про нерозповсюдження ядерних озброєнь, на Хельсінський заключний акт, то фактично вона є частиною статутних документів, які регламентують питання суверенітету, територіальної цілісності і безпеки, глобальної безпеки. І китайці це дуже добре знають. А чому вони так розказують про українську кризу, а не російську агресію? Вони цими словами ховають, власне, і втікають від зобов'язання, які передбачені відповідним документом. Взагалі, з моєї точки зору, за цей час, особливо за останні 3 місяці, висловлювання президента Франції, міністра закордонних справ лорда Девіда Кемерона, держсекретаря Сполучених Штатів Америки Блінкена показали необхідність того, щоб українська сторона ініціювала зустріч загальну, де на ній має бути вироблена спільна позиція стосовно використання якраз угоди про гарантії безпеки України. Зараз я, дивлячись, як це тлумачиться всіма сторонами, настійливо б рекомендував, щоб така зустріч була скликана. Власне, на цій зустрічі з учасників договору має бути виключена Росія, а якщо Китай не візьметься її виконувати, має бути виключений і Китай з цього переліку, для того, щоб він не дратував себе, весь світ, а особливо Україну, своїми позиціями щодо мирного договору, з яких з 12 пунктів 2 стосуються України. Інше – це гарантія Китаю, а не Україні.
Тому в даному випадку активна дія з українського боку, вона б могла привести до того, щоб і Париж, і Лондон, і Вашингтон однозначно підходили до тлумачення, і оцих заяв, які зараз звучать, щоб вони, в принципі, зникли, бо вони не обґрунтовані. Надавати дозвіл, не надавати, можна вводити війська, не можна, на двосторонній основі можна чи не можна і так далі. Частина із країн, про які ми з вами зараз говорили, такі як Великобританія, Франція, Сполучені Штати, Китай, зобов'язані надати допомогу Україні, а не хочуть вони це робити чи не хочуть.
Оце дуже важлива теза, правда, правда. Я це трактування Будапештського меморандуму чув і від юристів, але воно є непопулярним, тому що ми якби, ну, живемо в такому світі певних стереотипів, створених для пом'якшення, мабуть, цієї ситуації. І
Пане Дмитре, вибачте, я вас переб'ю.
Так.
Це наслідок цілеспрямованої дискредитації норм міжнародного права фюрерською бандою московською. Це робилося десятками років. Більше того, у цій справі брали участь дуже вагомі, в тому числі українські юристи, політики і так далі. І, власне, задача сьогоднішнього моменту – це роз'яснити оці всі речі, в тому числі найближчим партнерам. Тому що до сьогодні, здається, не всі розуміють, що вони взяли на себе відповідальність за гарантію безпеки Україні. І це стосується не тільки питань застосування проти України ядерної зброї. Там же записано будь-якої зброї, будь-якої загрози там навіть записано так, якщо бути, скажімо, в'їдливим і точно трактувати ті норми, які там зазначені.
Ну, от я вам вдячний, тому що справді Будапештський меморандум було, так би мовити, штучно девальвовано. А в принципі, цивілізація стоїть на тому, що навіть якщо документ, ну от між бізнесами, до прикладу, документ, навіть якщо угода не підписана, але дійшли усної угоди, потисли руки один одному, як кажуть, в очі подивились один одному, мусите її виконувати. А тут, що вже й казати про підписаний документ з гарантіями безпеки. І знаєте, оскільки ви зараз, ну, ось цей певний міф навколо Будапештського меморандуму по суті справи спростували, я знову звернусь до YouTube-каналу Романа Безсмертного. Ви не проти? Значить, девіз YouTube-каналу Романа Безсмертного «Правда завжди перемагає». І от щоб посилити цей процес, ну, щоб правда перемагала, я маю таку спеціальну рубрику для протидії різним формам дезінформації. Отже, в ефірі «Антидеза».
Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза». Антитеза.
Героєм нашої, ну антигероєм швидше, нашої рубрики сьогодні «Антитеза» є міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто, який в своєму Фейсбуці написав наступне, що у європейських політиків з'являються все більш божевільні ідеї щодо України, і він далі перерахував, що це за божевільні ідеї. Він написав про те, що європейські політики висувають все більш божевільні ідеї: введення військ в Україну, збиття російських ракет над Україною, ядерна війна, європейська військова повинність, що ще? Ну, якби іронічно, ну так кепкує Сіярто. Так от, цинічність дезінформації, шановні, полягає в тому, що всі гріхи дезінформатор, а в даному разі я справді вважаю абсолютно відвертим дезінформатором міністра закордонних справ Угорщини, приписують стороні, яка не робила того, а в чому її звинувачують. Ну, ми з вами жодного разу не чули від жодного чільного європейського політика про бажання почати ядерну війну заради захисту України. Це просто реальна маячня, насправді, так? Але Росія постійно практикує ядерний шантаж. Росія захопила найбільшу атомну станцію континенту. І Сіярто явно, ну, цю ситуацію розвернув на 180 градусів. А реально змалював інформаційну картину, яка є, ну, перевернутою догори дригом. А, пане Романе, у мене до вас питання наступне. На тлі посилення цієї ядерних погроз світові, дивіться, сьогодні росіяни почали ці ядерні навчання з нестратегічними озброєннями. Далі постійно курсує інформація, що вони нібито вже завезли тактичну ядерну зброю на територію Білорусі. Про це Сіярто нічого не сказав. Так, а наскільки ось цей підвищення якби градусу ядерного шантажу з боку Москви було узгоджено Путіним із Сі Цзіньпінем і з китайськими товаришами під час візиту до Пекіна? Чи Путін здатен до певної імпровізації в питаннях ядерної зброї та її застосування?
Ну, мабуть, всі звернули увагу на те, що Китай уже десь місяців 7 замовк стосовно того, що він категорично заперечує будь-яке застосування будь-яких видів ядерного озброєння. Більше того, навіть у тих 12 пунктах пропозицій це виписано і виписано дуже ретельно. З моєї точки зору, очевидно, що коли фюрер Пу був у диктатора Сі, то вони обговорювали синхронізацію навчань у Тайванській протоці, тому що, зверніть увагу, там явне неспівпадіння із інаугурацією Ля Цинде, обраного президента Тайваню, і тими навчаннями, які розпочалися в Росії і будуть проведені також у Білорусі. Це перша позиція. Друга.
Що стосується цих навчань, то зверніть увагу, ще рік назад ми з вами говорили про навчання з імітацією застосування тактичної зброї. Тепер термін змінився, не стратегічної. Ну, хоча, якщо відкрити словник і почитати, що таке тактична зброя, то там відповідь та, яка вважається нестратегічною. Ну, це масло масляне, від якого ні одне, ні друге визначення так і не розкрито. Але, на жаль,
Пане Романе, маємо завершувати. Давайте зараз підсумуємо цю тему.
з точки зору нинішньої ситуації, очевидно, що між Пекіном і Москвою є певна синхронізація, особливо інформаційних повідомлень, які на сьогоднішній день є. Те, що зараз заявлено в частині нинішніх навчань, особливо з імітацією застосування нестратегічних ядерних озброєнь, це перформанс. Тобто це факт, який при пов'язанні з бомбардуваннями, які відбуваються в Україні, в тому числі кабами, виглядає як справжній. Насправді це цілковита імітація, в тому числі і візуальна імітація. Ніякого відношення це не має до реальних подій ні в Білорусі, ні в Росії.
Дякую вам дуже. Роман Безсмертний, політик, надзвичайний повноважний посол України, з нами був на зв'язку. Шановні, не забуваємо про наш збір на далекобійні дрони для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Які плани б не були в Москві, в Пекіні, а ми маємо свої плани реалізовувати. Слухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.